Що таке для мене бути в стані відкритого серця? Це стояти ніжками на землі і відчувати, як вона цілує мої стопочки. Це приходити до квітів, роздивлятися, вглядатися, спостерігати, нюхати їх, відчувати цю неймовірну красу. Це виходити кожного ранку з дому і йти своїм шляхом, йти до неба, йти до нашого з вами дихання. Відчувати, відчувати ось це своє внутрішнє, трепетне, яке пробуджується разом зі співом пташок, з поглядом в небо. І тоді моє серце розквітає, розкривається, як квіти, і сухе стає зеленим. Це йти берегом моря в відому нескінченість. Відомо, що це нескінчено. І, і все одно йти, йти кожного дня, як хвилі моря, нескінчено. Відчувати цю нескінченість, нескінченість руху, який немов би однаковий, але кожного вдиху, кожного кроку це щось інше. І ще особливо відчувати в нашому диханні, коли я стою між землею і небом, коли крізь мене протікає, відчувати, як це, як це і боляче, і одночасно велично. І, і в мене сльози, і я всередині себе знаю, що я можу. А, а моє ось це все людське каже: Езра, ні, та ти не стягнеш, та ти не можеш, та ти не вмістиш цього. Воно не поміститься, ти маленький. А, твоє серце не витримає цієї потужності, того струму. Ти не можеш, ти, ти людина просто. Хто ти? Ти просто людина. А цей потік, він як, ну це як народжувати, мені здається, я не знаю, я не народжував тільки в медитаціях. Але мені здається, що ось, що ось так, в тебе отаке, <laughs> отакий отвір, а ти хочеш... <laughs> А цей потік іде, іде, і ну я що я з ним зроблю? І тоді я здаюся. Здаюся, і, і воно відкривається. Оце для мене стан відкритого серця, це трепет, трепет і радість, і сльози, і, а, і відчуття нескінченості, яка, яка про нас, яка про мене, яка про, Про партнерство з джерелом. Воно не скінчене. Воно не скінчене. І тоді кожного ранку воно, відкрите серце, піднімає мене і відправляє <laughs> у шлях дихання.